Ми щойно привилися. Сижу це чекаю, що з ним буде. Ой, ну вже десь десять хвилин пройшло. Ще не почав піну пускати ротою. Ну що, иди, идешь сюда, да? Ты не доел, ты не доел свою вкусняшку, жопа ты моя. Жопа. Ты мой сладкий. Что, лимфоузлы давай смотреть, пухнут? Не пухнут, нету лимфоузлов, молодец. Ты молодец. Ты зайка? Кто зайка? Ты зайка? Ну иди на ручки, иди, давай. Ладно, можно. Подожди, я сейчас камеру переверну. А где тут перемкнути камеру? Ячечка! <laughs> Бля, що за хуйня в мене вибрана? Що ти, зайчик? Не густо це не те слово. Це просто вже нема що робити. Поэтому вийшла в ефір, поки дивлюсь на нього, щоб він нормально привився, без всяких... Я не знаю, як прибрати цей йобаний ефект. Ну, я нічого, такий чувачок такий. Мужичок такий. Йой. Я знаю. Колись я була на морі на Чорному, то мене називали донькою Філіпа Кіркорова. Так що там? Давай, Байрактар, запівай. Запівай, ты пушистый, пух сойдет за перья. Давай, за... вместо перьев. У нас буде пух. Ай вих. Як там його тьолки в підтанцовці танцюють? Байрактар. Ти моє сонечко. Все в порядке? Даже хорошо так разошлась прививка у нас, да? Сейчас тебя будет вырубать. Лапуська моя. Сейчас тебе будет хреново. Ой, плохо тобі зараз буде. Ну, такого собі. Якщо хтось не зрозумів, що я на Кіркорова схожа, бо десь включилася ця фігня. Сука, не можу згадати жодної пісні. Байрактар, ти помниш що-небудь з Кіркорова? Ну, давайте. Хто що помнить? А що? Що ти, няшка моя, дай. Смотри. Ти понял? Понял? Тебе прямий ефір з Кіркоровим. Фу, блін. Це зрада, Байрактар. Ти Байрактар чи що?
Must be the heart like this. Все в порядку? Мурчиш? Ну мурчи. Мурчатель ти мій. Сиди. О, точно, щось про Афродіти було. Ні, ну він в дупі, має бути, і буває. Не в, напевно, що не в своїй, правда. Та-та-та-та-та-та. Так я закріпила коментар, блядь, йобаний ти тік-ток. Що ти, моє сонечко? Та-та-та-та-та-та-та. Все в порядку? Хто это за мальчик такой? Що це за хлопчина такий? Це хто такий хлопчина? Не я хлопчина. Він хлопчина. Мене цицьки, а в нього нема цицьки. Ні, в нього теж є цицьки. Що ти? Все. Ти моє сонечко. Боже, це тебе як розпидорасить після, після прививки. Що ми будемо робити? Ну, в нас немає іншого виходу. Нема. Бо, бо коли почнуться морози, ти тут і не висидиш. Не висидиш, ні. Тобі пизда буде. Повна дупа. А воно в нас таки не дупне. Тому треба тебе привити. Щоб, якщо що, то можна було тебе забрати до мене. Ти що? А. Ой, я не знаю, я двадцять, в мене їх тоді було е, двадцять одна чумна, е, дев'ятнадцять штук. Божечки, просто. Я, я просто не спала тоді, ну так, по дві, по, по півгодинки я то Одіссею з рук не випускала. То вообще зайшло як влите, тільки одна вирвалася, голку погнула, довелося, ну, я, резервна вакцина була. Мені страшно від суми, якщо чесно. Бо моїх мені теж треба при, перем... привити. От, але за Байрактара стрьомно, щоб він коли, ну, якщо мені доведеться його забирати до себе, щоб він не лявкнувся. Рециркулятор від соплів просто. А що таке рециркулятор? Ні, я розумію суть рециркулятора. Можемо в сумісний ефір вийти. Е! Все в порядку? М. Мр, мр, мр.
Фу. Ох. А лампа кварцова є? Шикарна штука, вона все палить. Не знаю, в мене були рецидиви лишаю регулярно в окремих котів, а після кварцеві... От, а, рециркулятор. Поняв, поняв. Ем, от, а після... Сейчас упадешь! Ну, упав. Ну, лізь обратно. От, а після... Так, тут нічого позорного не, не шей. От, а після того, як я відновила собі кварцеву лампу, бо першу зламали, от, то я купила нову, то, ну, якби, все, рецидиви закончились. В другу чумку, я, здається, купила нову лампу. Це що? Мені оце не нравиться, як в тебе тут шкура лежить. І я б тебе помила. Ти як смотриш на те, щоб помитися? Скажи, так же само, як і ти смотриш на те, щоб помитися. У нас нема гарячої води. <laughs> Ні, ну вона є, якщо і нагріти. О, якби ж я, я не знаю як. Я як отой, блін. Як? Як? Е, е, малюю, розгадую, що? Так, ні, це щось не те. Це щось не те. Щас. Я шукаю параметри. Ні, мені б щось повинно було якось і... <laughs> Блін. Молодці. Просто, е, по-моєму, повинно виходити якесь повідомлення. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Треба, Ася, треба, там десь у вас це є. Як його? Як же ж воно? Чи щось про сумісний ефір, совмісний ефір, чи щось таке. Я не хочу чути свій голос. Мені та-та-да-та-та-та-та. Що таке скриня ска? У мене нема стільки монеток. Я не знаю, блін. Я... Я, типу, хотіла, щоб в мене були прямі ефіри, там набирала ту тисячу з таким, ну, дуже складно було. Але основне, що я хотіла, це довбані плейлісти. Щоб можна було е, поради, ну, якби, структурувати контент. Там десь приколи, там, де як робити уколи, де як обробляти приміщення, як чистити гіршки.
Параметри коментування, модератори, рейтинги, вимкнень. Ти що там робиш? А, ти ключами граєшся? Ну грайся. Так, е- заблоковані аккаунти. А, ні, в мене є якісь заблоковані аккаунти. Чого ти, інтересно? Ну, неважно. Е- вимкнені аккаунти, немає вимкнених аккаунтів, сповіщення про ліміт. Ти що там чешеш? Ти оброблений? На, на. Що? Що там? То кицьки. Там кицьки такі ж, як ти, диви. Видно? На. Грайся. Оце моя шапка. На. Хто мій солодкий хлопчик? Хто мій солодкий хлопчик? Ти не мій, Байрактар, не підлизуйся. Так, це не параметри. Е, пу-пу-пу. Прокоментувати я можу. Е, я не знаю. Призупинити лайв, скасувати, я можу призупинити. Перемкнути камеру можу на цього красавця. Я навіть в спалах не можу ввімкнути, щоб його було видно, бо його тут видно, там от щось таке, блін, якась там казябубліна. Казябубліна якась лапами хилітає своїми. Казябубліна. Байрактар. Так, а ну, отут налаштування, ефекти. Ой. О! Все. А ну, от якщо тепер зараз перемкнути камеру. Боже, яка я прекрасна. Просто богиня, блядь, а як ота Афродіта. Все, тепер я не Кіркоров, я дочь Кіркорова. Ага, запрошення треба ж якось. Я не знаю. Я просто підключалася на ефір, в мене там було щось, е, типу кнопочка якась. І там можна... Що ти хочеш? Руку на руку. На. А чи... Нельзя кусать, нельзя кусать руку. Когти убери. Кіхтики прибрав. Молодець, молодець. Умнічка. Байрактар молодець. Молодець. Ти моє сонечко. От. І я надсилала, в мене там була якась чи кнопочка, чи щось таке, ну, от там внизу. Справа, так, справа. А, щось там приєднатися. А на що ти гризеш телефон? Ай!
Та чи ж, бо хто тебя бил? Байрик? Хто тебя бил? Рассказывай. Рассказывай, я їм голови пооткусываю. Він так тільки що дьорнувся, я руку простягнула до нього дуже різко, а він дьорнувся. Ти чо? Ну, ти боже ти мой, як можна було вдарити оце сонечко? Хоча, учитывая той факт, що тебе кидали стільки разів, так? Моя ти ластонька, що таке? Тебе вже вируба? Вируба? Ні? Тобі зараз буде не дуже хорошо. Ти б сходив вкусняшку докушав, поки тебе не почало нудити. А, все в порядку? Ти де ключі дів? Ти ж ти понимаєш. <laughs> Google то наше все. Я не помню, я до э, два котенка і э, Ась, цей, Ася, Тимоша і Даша. Ну да, два котенка в них аккаунт називається. Я там випадково щось, ну, тикнула, типу, пустити в ефір. От. Ну, типу, я нікого не можу за- запросити на свій ефір. Ну, хіба що. А, блін, а в мене, мабуть, в мене колись була. Я вже не пам'ятаю, тут колись була можливість в батлах брати участь. Це коли хтось вже почав ефір, і ви там в батлах швидке опитування, малюй та і розгадуй, текстове опитування, швидке опитування. Не те поділитися тут нічого, налаштування, е, голосові ефекти, ну, е?
Голосові ефекти. Я. А, я ж не чую свій.
Голос. Е, в цих налаштуваннях стікери, музика. Боже. От як можна було таку дитину покинути? Уявляєте, яке воно було солодке, коли воно було маленьке? Ні, ви собі не уявляєте. Він просто жив там по студентах, по студентах. А коли хазяїва, хазяїва також студенти, вони його той, е, вони його залишили на хлопця, платили йому кошти, е, щоб, ну, там, на корм, на наповнювач, там. Ой, що, що це? Блін, ну треба обережно, бо воно може вдарити сильно. Ти грайся, грайся, тільки головне, щоб в око не влетіло. От. І е, Ну, коротше, його хазяєва якби... Так, ну ладно, гризи, гризи. Воно таке, не відгризеш. О, що це? А, що таке? От. А вони перестали просто гроші на нього переводити, і ті люди, яким вони, яким вони його залишили, вони його просто випхали з хати на вулицю. А влітку, ну, випадково вийшло, якби я мала інформацію, що з ним все в порядку, що його там доглядають і все. А потім ми там допомагали речі дівчинці відправити в її місто, в місто, куди вона, ну, не в її місто, вона в Дніпро виїхала з Харкова, а звідки вона, вона десь з Донецької області була, я не, ну, точно не знаю. От, і ми бачимо, що там стоїть гіршок, там стоять миски, і ми розуміємо, що якби Байрактар жив там, але його вже там немає. Як і куди він переїхав, було незрозуміло. От. Я ж почала його шукати, шукати, виявилося, що він ганяє по, по гуртожитку, ще маленький був. От. Потім я ж типу підняла кіпіш, і його таки забрали. Його за... Ти встати не можеш, що таке? Байрактар. От. Його забрали до себе хтось до кімнати, він там жив, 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 жив. Оце вже доріс до таких розмірів. Ну, бачите, які в нього лаписьки, так? Лаписьки такі. Нельзя кусатися. Не можна. На. Ні, ну ви не думайте, що дитина голодує, що в дитини єдина іграшка – це ключ. В нього м'ячик є, в нього мишка є. Він їх просто всі поскладав до гіршка. І все. І більше в нього нічого, крім ключів моїх, до речі, немає. Да? Що? А погодь, погодь, погодь. Щас же ж саме важне. А? Це ж, блін, ігрушка, на, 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 просто це найкраща іграшка. Єдине що, єдине що, треба обов'язково слідкувати. Якщо ви не знаход, не працюєте з дома, і у вас є тварина, все, отака резинка, все, що вам треба. Тварина буде щаслива до пизди. От, на. Просто мої демони, просто вони, я їм регулярно заходжу до простору і купую, особливо якщо акції, то я там затарююсь, вони на мене дивляться. Особливо це було смішно, коли я підстриглася під, трой, під трійку машинкою. Тобто взагалі, ну ні хрена на башці немає. Літо я заходжу, в них акція, і ці резинки дуже дешеві. Будеш гратися? Ти. На. Пішов.
От. Ну, я, коротше, я лиса, ну, десь як отут. Ну, тут трошки там, це ще залис. А звідки в мене знову залисини їтіть колотить? От. Я, коротше, заходжу, а в них акція. І я, значить, нагрібаю тих резинок. Ти тільки не потеряй, бо я її заберу з собою. Так от, е, звичайна резинка, звичайна... Куди ти її попер? Так, никать її не можна. Іди. Іди сюди. Іди сюди, грайся нею. Щоб я бачила, як ти нею граєшся, щоб ти її не зжер. Бо різне може бути, знаєте, тварини бувають різні, одне може зжерти, інше може надкусити, ще що-небудь. Ну, в мене, в моїх жодного разу так нічого не сталося. Що це? А ну, що це? Вони їх тягають, вони прикольно відскакують і, в принципі... Байрактар, це кусок філешки, так? Ой. Хто м'ясо не доїв? В кого нема совісті? Ох, в кого нема совісті? В тебе нема совісті. Лежать. А ну лежать. Так, та коли вже тебе вирубе, господі, прости. Байрактар. Що там? Там люди? Ну да, в тебе є сусіди. А якщо тобі стане холодно тут, то в тебе буде стільки сусідів, що ти охуєєш. Откровенно говоря, охуєєш сразу. Ти не те, що охуєєш. В тебе очі стануть ще більшими. О, вас... А, а, блін. А, а хто такий Олександр Бра? А, оціню сьогодні. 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 От. Так, все, резинку я забираю. Ні. Нема тобі віри. Нема. Що ти?
Байрактар, я б на твоєму місці готувалася до, до шоку. Бо ти прийдеш. От що так, що случилось? В хату, де е, вісімнадцять котів. Ти де дівся? Опача, здрасте. З тила обошов. Чи поїсти, чи поблювати, скажи, не знаю, що робити. Де твої іграшки, ти, суслік? Ключ. Єбать копать, я надію, що це не які-небудь важливі... Ні, це не які-небудь важливі документи. Що ти робиш? Ну, що ти тут робиш? Ти головне робиш. Що? Що таке? Нельзя! Сорян, але не можна, вимовляється довше. Не можна! Ні! Іди сюди. На руці. Байрік. Байрік. Байрактар. Давай. Ап. Там просто люди ходять. То не миші. Бідна дитина, поки жила в підвалі, навчилася ловити мишей. Ну і, звісно, їсти їх після ловлі. Давай бігом. Іди сюди. Так, ти якщо не будеш знати команди, ти не попрешся до вісімнадцяти демонів. Бо без команд до папки шви, без команди быстро к папке, тебе порвуть, як тузик грілку. Грілка, іди сюди. Ти що заникався опять? А, ти одникався. Так, в тебе що, там ничка якась? Як тут, блін, включить вспишку? Вспишку тут как включить, ёперный театр? Никак, походу, да? Кисюниш мій. Що ти? Ти мене подряпав? Хто мене подряпав? Хто мене подряпав? Це ти мене подряпав? Хто такий солодкий? Так, я завтра поприбираю під... А не ти зараз підлогу підмітаєш собою. Іди ляж, іди ляж, ідем я тобі. Що ти тут собі наробив на своєму леж... Боже, де ти цей бруд взяв?
Ой, бля. Шаройобся, шаройобся. Шаройобер ти мій. Ну ти не видно ніхуя. Здрасте. Що ще ти хочеш? Скажи мені, будь ласка, що ти хочеш? Ой. Ой, так, все.